Привіт! Мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні хочу розповісти, чому я створив цей канал і саме на тематику вітрильного спорту. Я створив цей канал саме на тему вітрильний спорт, тому що я сам займаюся цим спортом, мені дуже подобається, і на даний момент я знаходжуся в місті Колобжег в країні Польща, і в яхт-клубі, і де я з батьком купив вітрильний човен. І ми його ремонтуємо, але це буде окреме відео, я знімлю і буду розповідати про той човен. Зараз не про це. Я почав розвивати саме цю тему, тому що коли я починав займатися вітрильним спортом, то, як правило, кому я не розповідав, ніхто не знає, що таке вітрильний спорт. Типу, розуміють люди, що таке човен, вітрила, все, але їм дуже дивно, що ось, типу, займаєшся вітрильним спортом, а як, а що, а де, типу, це для них дуже дивно. Тут, в Польщі, я звернув увагу, що тут дуже багато озер, річок, де люди займаються вітрильним спортом, і тут дуже багато човнів, кайтів, віндсерфінгів, і всі знають, що це таке. Навіть якщо вони не займаються цим, то вони знають, що це за вид спорту і як він приблизно виглядає. У нас взагалі цього поняття немає. Я не розумію, от чому всі люди знають, що таке теніс, футбол, баскетбол, там, боулінг і так далі, а вітрильний спорт для них це щось дивне. Я хочу, щоб люди, навіть якщо не хочуть займатися вітрильним спортом, щоб вони хоча б через відео зрозуміли, що можна хоча б дізнатися, що таке вітрильний спорт, і хоча б знати, що це. Просто. А якщо їх зацікавить і захочуть займатися, я хочу, щоб мої відео допомогли займатися цим. Бо я не раз шукаю в інтернеті якусь інформацію, і дуже багато іде інформації загальної такої, що научної, якихось термінів, що ось там потрібно зробити так, то називається так. Ні, я хочу зробити все, щоб було елементарно, просто, от, наприклад, що от тягнеш за ту мотузку, тримаєш от, штурвал, і все, ти вже рухаєшся. Буду старатися робити ось такі відео, щоб було комфортно, ну, коротко і зрозуміло. Хочу дати зрозуміти, що вітрильний спорт — це все дуже просто і це дуже, ну, незатратно, як здається, на перший погляд. Типу, що краще купити той же iPhone чи якийсь ноутбук, ігровий комп'ютер, там потужний, щоб просто сидіти вдома, чи купити човен, або там кайт, або віндсерф, щоб Займатися, ну, з весни до осені цим спортом. Типу, коли вже можна купатися, коли тепло, коли приємно, можна займатися цим спортом. Можна і зимою займатися, але це потрібно одягати певну екіпіровку, одягати, щоб тобі просто не було холодно. Але це, ну, це вже кому дуже сильно подобається цим займатися, то може. Але я зараз говорю про звичайних людей, що кожен може займатися цим спортом з весни до осені, і це буде комфортно, і це буде дуже приємно в тому, що ти будеш на природі, що ти будеш займатися гарним видом спорту, цікавим видом спорту, і будеш разом з друзями подорожувати, знаходити щось нове, змагатися, якось вчитися разом. Це дуже цікаво, як на мене. І ось саме для цього я створив канал цей, щоб розповсюдити це по всій країні, серед українців. Оскільки мені прикро, що от в Польща в два рази менша від нас, але на ній стільки озер річок, які, ну, іноді можуть бути навіть гіршими, ніж у нас. Оскільки я був на Дністрі, той же приклад, що Дністер, річка дуже гарна, дуже велика і дуже цікава. Я там був у багатьох місцях, і мені дуже сильно подобається там бути. І в Польщі, ну, є, можливо, такі місця, я не суперечусь, що може бути і дуже гарніші місця або не менш гарні. Але я на даний момент ще не бачив. Люди не знають, що от навіть за місто, якщо поїхати 100 кілометрів за Чернівці, можна знайти от таке місце, як Дністровське водосховище. Ну, найбільше місце в Дністрі, на річці Дністер, де периметр берегової лінії близько 21 чи 24 кілометрів, я не можу точно сказати. І діагональ самого, ну, найширшого місця 7 кілометрів. І там є взагалі оце от водосховище, там колись було 3 села, які затопили під час наповнення Дністровського водосховища, коли збудували Новодністровську ГЕС. Людей виселили з тих сіл на вищі місцевості, і ті райони сіл, і не лише в тих місцях. По Дністру ще було багато всяких сіл, які були внизу на початку самої річки, і їх теж всіх повиселяли на більш гірські місцевості, щоб їм було де жити, бо їх би затопило так чи інакше. Це вже як історія, як знати, це вже дуже цікаво. І це лише початок. Ще там є ну, недіючий монастир. Теж дуже цікавий. Там, якщо вийти на саме верх того монастиря, то теж дуже гарно і дуже цікаво.
І це лише малий приклад того, що у нас дуже багато цікавих місць, про яких просто люди не знають. Ось завжди живуть в Чернівцях, так. Вони знають, що є там, може, в Києві якісь місця, там знають, що є за кордоном якісь гарні місця, але не знаю, що в нас от близько всього-навсього 100 кілометрів на автобусі, на машині 2 години, і ти вже там можеш побачити такі гарні місця. Ось це все от, ну, пізнається завдяки тому, що ти от почав робити лише от одну справу, почав займатися вітрильним спортом, а вже за собою це тягне от скільки причин, що ось ти приїхав туди, ти знайшов нові місця, ти ну, відпочиваєш, релаксуєш, насолоджуєшся природою, насолоджуєшся спортом самим. Ну, це дуже цікаво. І якщо ти захочеш цим займатися, то ти сам зрозумієш, як це, і зробиш ті чи інші висновки.